І всім приветики! Ви на каналі Юра Ігор Т В. Сьогодні я хотів вам сказати, що вийшло нове іспитання. Іспитання всадника на кабане. Я хочу першим зняти це відео, що вийшло це іспитання за десять цих. Але я сьогодні його не буду проходити. Я буду на другий раз його проходити. Так. Буду його на другий раз проходити, це іспитання. Бо воно коштує десять цих десять кристаліків, а в мене нету десять кристаліків. Так, ну може, о, зараз може появиться, а ну чекайте. Пух. Все, тепер є. Ну так що ми будемо проходити це іспитання на другий раз. Хоч в мене вже появилось, але ми все одно будемо його проходити на другий раз. Це іспитання всадником на кабані. Воно, я так, що тут нього? Тут нього приз шість побед, тут нього, коротше. Главний приз п'ятсот дев'яносто цих золота і двадцять три карти. Ой, мені вилетіло так. Так що це всадник, ну, я вам показав його. Коротше, всім пока-пока. На другий раз я знімлю його. Про нього, як я буду його проходити, коротше, ну, всім пока.